Замість пломбіру – фальсифікати з рослинного жиру. На таке ризикують натрапити українці, купуючи ласощі у супермаркеті. Центр споживчих експертиз «Тест» дослідив якість семи вітчизняних торгових марок морозива. Про результати знає Діана Панченко.
Пломбір – саме цей вид морозива для більшості киян залишається улюбленим. Втім, якістю ласощів задоволені не всі.
Не верю тому, что написано, потому что иногда и не пломбир, как будто, хотя платишь как за стопроцентный.
Я его когда ем, он так весь в крапинках таких вот на языке, он невкусный.
Порошковое молоко очень часто добавляют. Вот, то есть натурального молока нету.
Якість вітчизняного пломбіру перевірили у Центрі споживчих експертиз «Тест». Позитивні оцінки отримали чотири із семи протестованих марок.
Из семи марок у нас получилось три отличника. Это мороженое «Геркулес», «Рудь» и э, «Три медведя». Оценка хорошо мороженого «Лапландия», то есть тоже к химическому составу никаких претензий нет, но чувствовались небольшие кристаллы льда.
Ще дві торгові марки отримали оцінку задовільно. Через недосконалу заморозку консистенція такого пломбіру нагадувала пісок. Втім, це не найгірше.
Мороженое «Ласунка», хотя оно называлось пломбир, хотя у него в составе были указаны молочные ингредиенты, не было ни слова о растительном жире, тем не менее мы обнаружили там заменитель молочного жира. Это означает, что это не пломбир, что это фальсификат.
Замінюючи натуральний молочний дешевим пальмовим жиром, виробники не лише економлять, а й суттєво змінюють смак продукту. Крім того, такі жири небезпечні для організму.
Получается как бы обман рецепторного аппарата языка и желудочно-кишечного тракта. То есть э, невозможность регулировать потребление э, жира организмом. Чем это грозит? Э, плохой работой печени, желудочно-кишечного тракта, может отразиться на работе поджелудочной железы.
Натуральне і смачне не може коштувати дешево, переконані реалізатори морозива за італійською технологією. Виготовляють його в Україні, складові везуть з-за кордону.
сто грамм двадцать гривен. Качество отличается, что действительно из сливок делается, действительно из молока, то есть с, с базовых итальянских ингредиентов.
Якщо ви все-таки надаєте перевагу морозиву із супермаркету, звертайте увагу на пакування. І не лише на термін придатності та форму. Якщо за якийсь час фарба з етикетки залишиться на руках, від продукту краще відмовитися. Діана Панченко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».